Лишити під вартою, застави не збільшувати, постановив апеляційний суд Києва, де слухали скаргу адвокатів усунутого від роботи Романа Насірова. Попереднє рішення, нагадаю, ухвалив Солом'янський районний суд столиці. Тиждень тому він вибрав Насірову запобіжний захід – 2 місяці під вартою або 100 мільйонів гривень застави. Прокурори ж просили 2 мільярди. Саме настільки, за версією НАБУ, Роман Насіров завдав збитків державі. Як відреагували на сьогоднішнє рішення адвокати, прокурори також і сам підозрюваний, знає Вікторія Рощина, вона з нами на зв'язку. Вікторія, чекаємо від вас подробиці.
Вітаю, Лоно. Дійсно, апеляційний суд міста Києва відхилив апеляцію як адвокатів, так і прокурорів. Власне, тепер Роман Насіров залишається під вартою на 60 діб з можливістю внесення застави у 100 мільйонів гривень. Власне, як сказали прокурори, вони не задоволені тим, що розмір застави не підвищили. Однак вони кажуть, що раді тому, що апеляцію адвокатів також відхилили, і вони кажуть, що не переживають через те, що Роман Насіров може втекти, адже у разі внесення застави Роман Насіров має носити електронний браслет і також дати усі паспорти, як українські, так і закордонні. Адвокати ж у свою чергу кажуть, що рекомендуватимуть Роману Насірову та його родичам не вносити заставу, а вони, власне, будуть оскаржувати таке рішення суду. Вони звертатимуться до Європейського суду з прав людини відносно незаконного, за їх словами, арешту Романа Насірова. Пряма мова.
Залишається під вартою, залишається альтернативна застава у розмірі 100 мільйонів гривень. Так вирішила апеляція. На жаль, нашу апеляційну скаргу не задовольнили щодо збільшення застави, але і апеляційні скарги захисників щодо скасування взагалі запобіжного заходу також залишили без задоволення. Мусимо працювати з тим, що є.
Виконувати незаконне рішення суду я буду радити пану Роману навіть не розглядати такої можливості, оскільки підкорятися незаконним рішенням – це неправильно. І вимагати, якщо вже орган прокуратури, вірніше, орган слідства вважає розслідування закінченим для того, щоб вручити підозру особі, то якомога скоріше направили справу до суду для того, щоб там можливо було скасувати всі обвинувачення і добитися виправдовувального вироку по справі.
Сам же Роман Насіров сказав, що вносити заставу не буде через те, що він не має на це фізичних та матеріальних можливостей. Він сказав, що у нього немає таких коштів. Однак той варіант, що це за нього зроблять друзі або родичі, він не виключає. Пряма мова.
Я вважаю, що це несправедливе рішення, що треба було переглянути рішення першої інстанції. Я як наполягав, так і наполягаю далі, що немає ніякої або жодної вини. Ми залишаємося на цій позиції. Стосовно цього, мої захисники будуть звертатися в Європейський суд по правам людини. Я думаю, що остаточну позицію ми будемо відстоювати там.
Наразі Романа Насірова відвезли до Лук'янівського СІЗО міста Києва. Власне, там він, згідно рішення суду, має перебувати 60 діб або ж внести заставу 100 мільйонів гривень. Власне, сам Роман Насіров сказав, що не буде просити про іншу камеру з комфортнішими умовами. Нагадаю, 3 березня детективам НАБУ було вручено підозру Роману Насірову. Його звинувачують у зловживанні службовим становищем, власне, через те, що він надавав незаконні вказівки територіальним підрозділам ДФС надавати розстрочки трьом компаніям, бенефіціаром яких є екс-нардеп Олександр Онищенко. Власне, як кажуть прокурори САП, сам процес розстрочки не є незаконним або не є злочином. Власне, злочином вони вважають те, що не було законних підстав для надання цих розстрочок. Студія.
Дякую, колего. Вікторія Рощина зі столичного апеляційного суду.